Загублена писанка. Трапилася ця пригода в передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошечок для освячення був вже готовий. Усе Катруся туди поклала: і пасочку, і хрін, і трішки масла, і шматочок шиночки, прикрасила все зеленню та квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер сиділа і виводила дивні візерунки. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Завтра зранку вона з батьками понесе кошечок у церкву, щоб освятити його. У передчутті цієї радості Катруся старанно вимальовувала візерунки на яєчку і не помітила, що писаночка, яку вона щойно поклала на лавку, потихеньку покотилася і упала у траву. Потім далі по горбочку. А Катруся розписала всі яєчка та й пішла в хату, не помітивши своєї згуби. Котилася писаночка і прикотилася до буди, у якій жив пес Сірко. Та й тук-тук до стінки. Сірко перелякався, вискочив. Дивиться, перед його будою лежить щось маленьке, кругле та кольорове.
Гав-гав! Це таку кістку господар кинув, чи що?
Понюхав.
Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик. Тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінці перед будою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться.
Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, згорнувшись клубочком коло хати. Снилася йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього тікає. Раптом чує, щось торкнулося лапки. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить, тільки якесь дуже барвисте. Такого кіт не бачив, коли часом заглядав у курник.
Що ж із цим робити? Може, погратися? Мишки ж немає.
І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою бавиться. Та скоро ця гра Мацикові набридла.
Ні, таки мишка краща. Вона жива і утікає так кумедно. А тут що? Лиш котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, це вони його загубили.
Прикотив Мацик яєчко до курочок.
Ось, тримайте, кури, це ви десь загубили.
Розквокталися кури, позбігалися дивитися, що ж це таке котик приніс. Якесь мальоване, чудне,
Це твоє, рябенька.
мовив упевнено півник.
Ти теж така, наче розмальована.
Так, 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 заквохтали кури. Рябенька курка засумнівалася, але таки сіла на яєчко і задрімала до самого ранку. Але курчатко з кольорового яєчка не вилупилося. Над ранок почувся від церкви радісний великодній дзвін, що сповіщав про початок великого свята.
Великдень! Великдень!
Почувся веселий голосок Катрусі на подвір'ї. Вибігли до неї і песик Сірко, і кіт Мацик, і півень з курочками, а за рябенькою куркою і яєчко викотилося. Побачила його дівчинка і зраділа.
Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її весь ранок. Дякую вам, мої любі, що повернули.
Катруся поклала писаночку в кошечок на самий вершечок і понесла до церкви. Прилетіла пташечка на зорі, заспівала пісеньку дітворі. Лине пісня радісно із небес. Прокидайтесь, діти, Христос воскрес!